Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися результатами свого експерименту, чи, можливо, просто одного, як то кажуть, способів розсадки самого ананаса. Ось, якщо пам'ятаєте, це корона, я її так називаю, да, яка росла у мене ось тут над ананасом. Ананас дозрів. Ось я її відрізала. Це було в попередніх відео, ви можете переглянути, я оставлю вам посилання під відео. І я почала, да, процес його укорінення. Ось така у мене була приспособа. Ця приспособа — це з коктейлів кришечка. Ось вона якраз туди мені пролізла. Ну і маленька скляночка. Тут у мене водичка звичайна і активоване вугілля. Більше нічого тут не було. Водичку я, мабуть, доливала один єдиний раз. Все, стояло воно під фітолампою і дуже вдало, як на мене, то пустило коріння. Трошечки, звичайно, що тут є така гниль. Ну, подивимося, як воно буде приживатися. Це мій перший такий досвід. Так, акуратно зараз я його звідти витягну. Ось. Ось такі корінці. Ну, корона не постраждала, оця верхівка. Вона абсолютно, як ви бачите, зелена. Всередині вона без гнилі. Ну, тобто вона буде розвиватися, і я сподіваюся на таке гарне вкорінення. Зараз я його посаджу уже у горщик і потім зроблю відеозвіт, як він прижився і як він себе почуває.
Ось я посадила його вже у горщик. Такий він собі міні-ананасик вийшов. Буду дивитися, як він буде зростати, як він буде себе поводити. Для мене це теж цікаво. Зараз я його трошечки піділю, буквально, буквально дуже трішечки, і поставлю його під фітолампу. Ну і з часом знімлю до вас відео такий звіт і покажу, що ж в мене таке вийшло, чи розвивається він, чи не розвивається, чи прижився він, будемо так казати, і як далі він себе буде поводити. Кому сподобалось це відео, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, діліться теж досвідом. Буду рада усім. Ну і всім гарного дня, до наступних відео.